Вітаю! Сьогодні я хочу представити вам наш голлівудський протокол схуднення. Всі ми останнім часом спостерігаємо, як змінюються світові зірки. Вони помолодшили, стали більш стрункими, підтягнутими і взагалі в свої п'ятдесят виглядають краще, ніж у тридцять. Користуючись тим, що Wellness Center Sandler під одним дахом зібрав сучасний спа-центр, фітнес-центр, ресторан, б'юті-зону та повноцінну клініку, наші спеціалісти зібрали найефективніші методики для омолодження, схуднення, детоксу та досягнення ідеальної фігури та вигляду справжніх зірок. Що ж таке голлівудський протокол? Це не просто дієта, це комплексна система, яка включає в себе харчування, фізичне навантаження, сон та медикаментозну підтримку. Мета – швидкий та видимий результат, підтягнуте тіло, сяюча шкіра, енергійність. Цим протоколом користуються Ліндсі Лохан, Леді Гага, Крістіна Агілера. І це тільки деякі приклади. Голлівудський протокол базується на п'яти основних елементах. Дуже низькокалорійна дієта. Зазвичай вісімсот — тисяча двісті кілокалорій на добу. Майже повна відмова від вуглеводів, макаронів, хліба, солодощів. Основу складають білки та зелені овочі. Такий спосіб харчування призводить до підвищення жироспалювання та активації чутливості до інсуліну. Інтенсивні фізичні навантаження. п'ять-шість тренувань щотижня тривалістю шістдесят-дев'яносто хвилин. Поєднання силових та кардіовправ дозволяє підтримати м'язову масу, візуально підтягнути фігуру та покращити обмін речовин. Повноцінний сон та відпочинок. Мінімум сім-вісім годин якісного сну на добу. Це ключ до нормального гормонального фону, контролю апетиту, рівня кортизолу і, відповідно, до ефективного схуднення. Медикаментозна терапія. Залежно від стану організму додаються вітаміни та нутрієнти, гормональна підтримка за необхідності за результатами аналізів, внутрішньовенна терапія для детоксу та відновлення і новітній тренд в протоколах схуднення – препарати оземпік та Мунджаро. Вони були створені для лікування діабету другого типу та виявились надзвичайно ефективними для контролю апетиту та зниження ваги. Ці препарати знижують відчуття голоду, подовжують відчуття ситості, регулюють рівень глюкози в крові і, як наслідок, сприяють швидкому зниженню ваги за рахунок жирової маси. У нашій клініці ми адаптували голлівудський протокол для умов безпечної медицини. Ми розробили три програми, які можна адаптувати під кожного клієнта, від базового до повного індивідуального супроводу. Протокол Warner включає в себе збалансоване харчування, фізичні навантаження, медикаментозну підтримку оземпік Мунджаро та обов'язково медичний супровід. Чудово підходить для старту, для тих, хто хоче скористатися протоколом дистанційно та для дуже молодих людей.
Протокол Universal. Додається апаратна косметологія, мікроголковий R F та ROBOLEX. Чудово підходить для тих, хто хоче попрацювати не тільки з тілом, а й з зовнішнім виглядом. І третій варіант – Paramount. Максимальний рівень індивідуалізації, індивідуальне меню, супровід дієтолога, персональні спортивні тренування, розширений набір процедур, П Д М, масаж, осмотерапія, максимальна адаптація під стиль життя клієнта. Отже, Голлівудський протокол – це ефективний, але серйозний підхід, який вимагає контролю лікарів. За гарними зірковими результатами стоять аналізи, фахівці та комплексна робота. Ми в клініці Сандлер пропонуємо не чудо-дієту, а науково обґрунтовану систему, яка працює.